Розпочинаємо засідання земельної комісії. Зачитаю проект порядку денного сесії Моршинської міської ради, яка відбудеться двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше питання в нас про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в Моршинській міській територіальній громаді. Друге – про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти на території Моршинської міської територіальної громади. Третє питання – про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Івана Франка, двадцять дев'ять, в селі Лисовичі. Четверте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Лисовицького старостинського округу. Наступне – про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Моршинської міської територіальної громади. Наступне – про безоплатну передачу громадянам земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Моршинської громади. Про передачу в оренду земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій ТОВ Ukraine Tower Company в селі Баня Лисовицька на території Моршинської громади. І останнє – про надання згоди на передачу земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства до комунальної власності Моршинської територіальної громади. Косило Анна Ігорівна доповідає перше питання.
Добрий день. Внести зміни до порядку розміщення тимчасових споруд соціального, культурного, побутового, торгівельного та іншого призначення для провадження підприємницької діяльності на території міста Моршина, затвердженого рішенням Моршинської міської ради від десятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року номер вісімсот сімдесят п'ять зі змінами, е, внесеними відповідними до рішеннями, виклаш-, виклавши, е, даний порядок в новій редакції, що додається. Е, Визнати таким, що втратило чинність рішення Моршинської міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року номер двісті шістдесят два. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань регулювання земельних відносин. Е, Зміни до порядку вносяться у зв'язку з тим, що, е, наш порядок затверджений не відповідає порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діля-, діяльності, затверджений наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Е, Працівниками Моршинського, Моршинської міської ради було напрацьовано даний, даний порядок з урахуванням, е, чинного законодавства, тому пропонується, е, внесення змін до порядку, е, але є, е, хочу чут-, уточнити, що ми ще чекаємо погодження від антимонопольного кабінету, е, дане рішення з порядком, е, яке можна, е, після його погодження, е, розглядати на сесії, голосувати.
То не буде зараз винесено на сесію чи буде?
Е, ну, якщо буде до, до четверга прийде у нас погодження з антимонопольного кабінету, ми е, можемо виносити на сесію. Якщо, ну, в порядку денного воно є. Якщо не прийде погодження, то ми, відповідно, е, з порядку денного це заберемо.
Добре, зрозуміло.
Але м- нам необхідно е, привести цей порядок у відповідності до законодавства, тому що він в даний час порушує.
У когось є якісь питання, пропозиції, зауваження? Голосуємо.
Олійник.
За.
Левкович за. Шимків.
За.
Відсутній. Ільницький. Відсутній. Вінців.
За.
Косінський.
За.
За. Так, відсутній. П'ятеро за.
Добре, рішення прийнято. Наступне питання.
Надати дозвіл Долішненській середній загальноосвітній школі перших-других ступенів Стрийського району Львівської області на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею дві цілих п'ять тисяч десятитисячних гектарів для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, яка знаходиться по вулиці Шевченка, вісімнадцять, в селі Долішнє Стрийського району Львівської області.
Скажіть, бо Володіна Скажіть, Володіна.
Розроблений та погоджений встановленому проекту проект землеустрою необхідно подати на затвердження Моршинську міську раду, контроль за виконанням рішення покласти на постійну земельну комісію. Е, До нас звернулося, е, е, при- надійшло звернення, заява від е, директора школи. Е, е, Даний заклад освіти має право власності на е, об'єкт нерухомого майна, який перебуває на праві оперативного управління, е, але земельна ділянка ще не відведена, тому приймається та пропонується даний проект рішення. Щодо відведення земельної ділянки та в майбутньому передачі її в постійне користування загальноосвітній школі.
Там був державний акт, а що не було?
Ні, державного акту не було. Е, Старих правовстановлюючих документів жодних немає на земельну ділянку, але оскільки є право власності, ми можемо відвести е, в межах е, існуючого огородження.
Там велика ділянка.
Добре.
Величезна.
Ну, два з половиною гектари.
Голосуємо.
Нема що їм стільки землі там.
Там так є.
<laughs> Жартую. Стадіон збудують.
Там є.
Є, ну, більші зроблять. Футбольне поле.
Там є, там поле Богдана Мирославовича.
Олійник.
За.
Да, я тільки що мені скидував.
Левкович за. Шимків.
За.
Відсутній. Вінців.
За.
Такий стадіон там чи ні?
Косінський.
Такий, ну.
Так, п'ятеро за.
Ну, десь там, тільки що в шостій школі добудували.
Добре, наступне питання.
То.
Так там місця нема, де вони там помістять?
Наступне питання.
Два.
Надати дозвіл Грицько Наталії Ярославівні на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею сімсот п'ятдесят метрів квадратних для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Івана Франка, двадцять дев'ять, в селі Баня Лисовицька, Стрийського району Львівської області. Розроблений та погоджений і встановлено у порядку проект землеустрою необхідно подати на затвердження Моршинську міську раду, контроль за виконанням рішення покласти на постійну земельну комісію.
Так, пані
У власності Грицько Наталії Ярославівни є е, об'єкт нерухомого майна, м, нежитлова будівля, це є магазин е, в селі Лисовичі. Е, необхідно відвести земельну ділянку. Громадянка хоче відвести із метою її е, в подальшому викупу під об'єктом нерухомого майна.
А скільки там є?
сімсот п'ятдесят метрів квадратних орієнтовно.
Угу.
Добре, в когось є якісь питання? Голосуємо.
Працює. А, працює. Олійник.
За.
Левкович. За. Шимків.
За.
Вінців.
За.
Косінський.
За.
П'ятеро за.
Добре, рішення прийнято. Наступне питання.
Дати дозвіл Магасу Петру Михайловичу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею одна ціла три тисячі п'ятсот в умовних кадастрових гектарах, сертифікат серії Л В номер шістдесят три, нуль шістдесят три сто п'ятдесят два із земель пайового фонду на території е, Лисовицького старостинського округу. Попередити Магаса Петра Михайловича про те, що розроблено, погоджено, встановлено в порядку технічну документацію землеустрою необхідно подати на затвердження до Моршинської міської ради. Це є земельна ділянка, е, на яку є м, свідоцтво про право на спадщину Магасу Петру Михайловичу. Е, так, свідоцтво на право на спадщину. Відповідно до цього приймає, е, пропонується даний проект рішення.
Добре, в когось якісь питання?
Нема.
Голосуємо.
Олійник.
За.
Левкович. За. Шимків.
За.
Вінців.
За.
Косінський.
За.
П'ятеро за.
Технічній документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок земель пайового фонду з метою виділення власникам земельних часток паїв земельних ділянок в натурі на місцевості на території Моршинської територіальної громади зі- згідно списку, що додається. Громадянам згідно списку до даного рішення Моршинської міської ради оформити право власності на земельні ділянки відповідно до Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, використовувати земельні ділянки за цільовим призначенням з урахуванням встановлених обмежень на земельні ділянки відповідно до норм чинного законодавства.
Я перезвоню.
Е, Передаються у власність земельні ділянки Боднар Марії Йосифівні. Це є земельні ділянки е, за межами села Лисовичі. Е, Це є площею чотири тисячі триста три метри квадратних сіножаті, чотири тисячі дев'яносто шість е, метрів квадратних сіножаті, п'ять тисяч п'ятсот шість метрів квадратних рілля, дев'ять тисяч сто п'ять метрів квадратних сіножаті і п'ять тисяч п'ятсот двадцять сім метрів квадратних рілля.
Феодалка.
То все Лисовичі?
М.
Так, це все Лисовичі і одна власниця.
Має землю. Каш...
Угу.
То, напевно, ця це кашуба, та й через то. Ні? <laughs> Коні має.
А де там такі площі є?
Два паї.
То паї?
Так, це пай.
Так, то паї.
То вона племінниця, то було Щепана Василь.
Але там був такий великий пай один і три гектари.
Добре, голос. Голосуємо.
Е, Голосуємо.
Ну, так м- мала м, площа.
Голосуємо. Олійник.
За.
За. Шимки.
Так.
Можна мені, будь ласка, на секунду ручку?
Вінці.
За.
Осінський.
За.
П'ятеро за.
Наступне питання.
Є тепер де гриби збирати. Всі феодали купу землі понабирали, ніхто нічого не робить з нею, зато берези ростуть.
Ліси та.
Та.
Та в нас же корчують.
У нас ні.
Наступне питання. Е, Затвердити громадянам
Та більшість їх передають е, так,
І у вас викорчують.
технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і с- і споруд, присадибні ділянки за рахунок земель житлової та громадської забудови на території Моршинської міської територіальної громади згідно списку, що додається.
е, в цей, в оренду. Більшість. Просто. І фермери то вони мають собі зерно там. Переважно. Як, якщо відносно паїв.
Передати безоплатно громадянам власність земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибні ділянки на території Моршинської міської територіальної громади згідно списку, що додається.
О Ж Б. У нас О Ж Б. сто вісімдесят вісім Г.
Громадянам, яким передано власність земельні ділянки, оформити право власності на земельні ділянки відповідно до Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та використовувати земельні ділянки за цільовим призначенням відповідно до норм чинного законодавства. Передаються у власність земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна Підгородецькій Мирославі Миколаївні в селі Довге, вулиця Шевченка, сімнадцять, площею тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів квадратних. І передаються у спільну часткову власність е, Проць Ользі Дмитрівні е, одна друга частки і Полінцова Леся Василівна, одна друга в селі Задривач, вулиця Лесі Українки, чотири, площею земельна ділянка дві тисячі триста вісімнадцять метрів квадратних. Там
Так,
Голосуємо.
є право власності, е, одне право власності, витяг є, а друге свідоцтво.
голосуємо. Добре, голосуємо.
Олійник.
За.
Шимків.
За.
Вінцик.
За.
Ясінський.
За.
П'ятеро за.
Тобто рішення прийнято. Наступне.
Затвердити ТОВ United е, Tower Company технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій з метою передачі її в оренду площею двісті метрів квадратних, яка розташована в селі Баня Лисовицька Стрийського району Львівської області за рахунок земель промисловості, транспорту, е, е, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Затвердити технічну документацію про нормативну грошову оцінку земельної ділянки площею двісті метрів квадратних для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, яка розташована в межах села Баня Лисовицька Стрийського району Львівської області. Е, Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить е, п'ятдесят дві тисячі двісті вісімдесят одна гривня сімдесят сім копійок, яка вступає в дію з моменту прийняття рішення про її затвердження та його оприлюднення. Передати ТОВ United Ukraine Tower Company в оренду терміном на е, про- в заяві вказано сорок дев'ять років, а комісія зараз буде визначатися, земельну ділянку площею двісті метрів квадратних для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, яка розташована в межах села Баня Лисовицька Стрийського району Львівської області, встановити орендну плату за користування земельною ділянкою в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, затвердженої пунктом два даного рішення, затвердити проект договору оренди земельної ділянки, що додається, Т З В Ukraine Tower Company укласти в місячний термін договір оренди земельної ділянки з Моршинської міської ради, провести реєстрацію договору оренди земельної ділянки від- відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням відповідно норм чинного законодавства, контроль за виконанням, за контроль за виконанням рішення покласти на постійну земельну комісію.
Хтось має якісь питання? Зауваження?
Як там реакція цих жителів в першу
Тепер так.
А де, де то
чергу?
Питайте старосту, я не готова відповісти за реакцію
тепер буде?
Маємо
жителів.
Староста, де буде та вишка?
старосту, е, може у нас
На об'їзній, як їхати, де наші ці.
Ага, справа.
Справа, справа під лісом.
Справа, так.
справа під лісом, воно фактично вивезено за межі е, цього, але у межах села, але
Батьківська оселя зліва, а то справа.
Я можу вам
Добре, але так, на стро-
житлових будинків,
показати.
е, строк тепер термін встановлюємо.
мається на увазі, десь на цьому, на, на тій площі е, поля.
п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять років за той час, я думаю, за десять років технології так підуть, що тих вишок не
Алло?
Андрій, термін який
треба буде.
Можливо.
встановимо?
Та я знаю.
А тим першим, що в Долішньому, скільки термін був?
Важко сказати, тому що я не пригадую вже.
Не пам'ятаєш, Мар'яна?
Всіх там ми давали десять років?
Да. Зараз
десять був хіба? Та десять там.
Мені здається,
Аня, а в Долішньому, коли ми надавали е, дозвіл, тоді то скільки ми там термін е, встановлювали?
Та. В Долішньому скільки, який там термін? Оренди.
М, Я вам зараз не скажу, мені треба глянути.
Давайте п'ять років.
А, та п'ять мало.
Та ні, та п'ять мало.
А, хоч двадцять.
ні, п'ять мало.
Треба двадцять давати десь так.
Хоч двадцять.
А ось ось тут е, земельна ділянка.
Та ми зрозуміли, як їхати на Долішню, то справа.
Ну, то ми знаємо, та, та, та.
Під лісом там.
Справа. Там свердловина наша є, а то с- ближче до дороги.
Ні, якщо то було десять років, було нормально.
Давайте десять.
Mm.
То багато, двадцять навіть.
Так.
Це десять то мало.
Та мало, Мар'ян. Вони збудують вишку, то бляха і і вже треба цей.
двадцять. Та. Там вишка то капітальна така конкретна споруда.
Фундаменти позаливають.
Ну,
Та не бігом будують.
Та ні, але все рівно це ж інвестиція.
там, там, там великі гроші. двадцять років.
А тут громадських слухань не має бути в тому питанні, Аня?
Там же, певно, були, у Лисовичах були громадські?
Громадські слухання були.
Були.
А що, на Лисовичах зв'язку нема?
Люди не заперечували?
Та поганий зв'язок.
Запер...
Там, там через то.
Були громадські слухання, я їм запропонував стосовно тої вишки, запропонував Горбек.
А... Там і в межах того села там
Бо було запропоновано біля школи.
Угу. Бо якщо її вивести далі біля ватри,
Їм підходило біля школи.
Угу. Угу.
Але біля
пізніше
Там було би
школи
приїхали
Та, ні, так
файно, бо і на Лисовичі, і на
дорогу, дорогу.
КВКБ там того рака, бо нема
Бані. Якраз.
Добре, і більшість
зв'язку.
Так, так.
жителів були за?
Поїхав бачиш.
Є якісь протоколи засідань земель, ну, комісії?
Під'їхав до камеру, давай, да. А там дозвонитися фактично неможливо.
є протокол.
Та нереально, дуже важко.
Ось, так.
Не було ніяких зауважень, нічого?
Через то їх перевели сюди.
Біля школи сказали проти, <clears throat> в іншому місці, будь ласка.
Але тоді ми говорили, я кажу, там є Старлінки, всі будемо вони вже є.
А ми маємо право в односторонньому порядку потім розірвати договір, дати відмову.
Ні, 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 так, ладно.
Чи за згодою сторін.
Ну, якщо що буде в договорі прописано, які умови розірвання договору.
Бля, той пост. Де постів таких нема, вони щось придумали.
То ми зараз надаємо лише дозвіл на виготовлення.
Там придумали щось таке нам що там так порозбивало дорогу, якби ти бачив.
Ні, ми передаємо в оренду ділянку.
Там просто
А, ділянку.
Так.
ужас.
А договір ще не підписаний.
По-перше, всі тормозять, асфальт
Ну, ми
Ні, ні, ну то
зсувається.
спочатку рішення приймається, а
перше
З того боку,
потім
рішення.
з того боку.
договір.
Яма не яма.
Ну, давайте терміном, терміном.
Так, голосуємо.
Ну, скільки років?
Ну, я дав пропозицію десять років. Якщо ви кажете двадцять, будь ласка.
Давайте десять.
Та розумієте, що це, ну, збудують, що, ну, все рівно будуть.
Ти скільки?
десять?
Давайте десять, Андрій, там і так жителі
Просто,
десять, десять то мало.
були проти, розумієш?
Та хоча, хоча,
ну, то немає проти.
Ну, та вони собі продовжують.
хоча технології так
Вони
Вони,
ідуть, що то
продовжують, пролонговуються, якщо не буде ніяких там.
вони собі продовжують без питань. Так. Якщо все буде нормально, все буде цей, то.
через десять років вже може бути вишка без потреби взагалі.
Та, а може вона і не потрібно було через десять років.
Добре, давайте десять.
Так що, так, давайте. десять років, так?
Так.
Олійник.
За.
Шевкович. За. Шимків.
За.
Вінців.
За.
Все ми.
Ні, ще одне питання.
Косінський. П'ятеро за.
Рішення прийнято.
В строю празднику ми сходимо.
А ви тут, от, тут, от, щось так.
Благовіщенська церква.
Від, е, вставив.
Та?
Там,
<laughs> Вони в Успенську ходять, тоді там Благовіщенська ж.
Це. Наступне питання про надання, надати згоду на передачу земельної ділянки площею тисяча шістсот три метри квадратних для ведення особистого селянського господарства, що перебуває у приватній власності Бачинської Марії Василівни згідно державного акту на право власності на земельну ділянку серія Я М номер шістнадцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят один, виданий двадцять другого жовтня дві тисячі дванадцятого року до комунальної власності Моршинської міської територіальної громади, яка розташована в селі Нижня Лукавиця Стрийського району Львівської області на території Моршинської територіальної громади. Уповноважити міського голову або іншу, е, довірену особу на укладання договору про передачу права власності на земельну ділянку у зв'язку з добровільною відмовою від неї та акта приймання передачі земельної ділянки, зазначеної в пункті один цього рішення. Виконавчому комітету Моршинської міської ради забезпечити реєстрацію права комунальної власності територіальної громади на земельну ділянку, зазначеної в пункті один цього рішення. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну депутатську комісію. Громадянка Бачинська Марія Василівна має в приватній власності земельну ділянку. Е, вона хоче від неї відмовитись на користь, е, Моршин-, громади, так, е, та передати її в комунальну власність, оскільки в неї немає ні спадкоємців, ні...
Громада.
Тобто вона не може обслуговувати дану ділянку і е, немає кому передати цю земельну ділянку, тому вона вирішила передати її на користь громади.
Цікаво.
Там в Луковиці вже море ділянок не, не використані.
Та там половина то. Я просто думаю, чи я паспорт глянути, хто така.
Коли земельна ділянка знаходиться біля цвинтару, то добре, що...
Та біля кладовища, але вона не може бути сприяти розширенню того кладовища, тому що кладовище близько до нас-, е, населеного пункту і кладовище є відповідна охоронна санітарно-захисна зона.
Населеного пункту.
Тому е, вона не може. Хтось може захоче, і пропонується таке рішення.
Так би всі зробили, хто не користується.
Ні, але дивіться, відмовляється. Міська рада зараз кошти йде за реєстрацію, буде платити. Пізніше, навіть як хтось напише, що хоче ту земельну ділянку, то ми йому як передаємо? Безоплатно, так?
Так.
Ну. Тобто міська рада зараз втрачає.
Ем, приймаємо рішення.
Нотаріальні дії, так, е, нотаріальні дії будуть е, за рахунок Моршинської міської ради здійснені.
Більше немає питань. Це останнє.
То який вихід звідси комусь передати ліпше в Луковиці ту
Ні, вже немає.
Голосуємо.
ділянку, якщо машина,
Так.
Олійник.
Голосуємо за.
якщо машина заросла.
А як ми передамо? Ми не можемо.
Шимків.
За.
Хіба громадянка сама подарує цю земельну ділянку
Віддає треба. Так.
Вінців.
За.
якомусь.
Косінський.
За.
П'ятеро за. Рішення прийнято.
Добре, рішення прийнято. Все, дякую всім.
Питання.